Любі мої, те, що ваші батьки не додали вам любові, або те, що у вас якесь трудне дитинство, або погана сім'я, або якісь там не такі родичі і так далі, це все прикольно. І те, що воно є, то це нормально, воно значить так вам і потрібно. Але ви творите своє життя. Вам потрібно зупинитися, проаналізувати, ага, от да, в мене дійсно отак, отак, отак. І не отрицати його, не сперечатися і не казати, що ні, це не моє, або ні, я туди не належу, чи ще щось. Прийняти його як факт. От, наприклад, там у вас тато алкаш, там, чи мама якась не така, якби ви того хотіли, чи там, наприклад, щось відбувається не так, як би того ви хотіли. Нічого страшного, ну от так та й так, прийміть це як факт. А далі розумійте, що ваше життя, воно ваше, і воно не залежить від того, які у вас батьки. Ви для себе живете своє життя. У вас є точка приходу в цей світ і, відповідно, точка, коли ви звідси неодмінно підете. Тому не слухайте людей, не слухайте інших взагалі будь-кого, хто вам говорить про те, що у вас там щось не вдасться, ви не зможете, чи там ще щось. Або, наприклад, якесь таке своєрідне клеймо, якщо ви там чогось не маєте, значить все, ви точно цього не матимете. Стосовно мене це було таке клеймо, що я сирота, в тебе немає батьків, значить ти нічого не досягнеш. І кожного разу при будь-якій розмові от просто представляли мене як сирота, тобто імені в мене не було. В мене був, було таке клеймо – сирота. Знову ж таки, свого часу я довго працювала з тим, виходила з того клейма, коли я прямо змінювала свої установки, що, як виявляється, то це моє життя, і да, я сирота, да, я це приймаю, да, в мене дійсно немає батьків, але нічого страшного, я конкретно жива і я можу творити своє життя. В мене є можливість, в мене є день, я сьогодні проснулася, значить сьогоднішній день він для мене, я можу творити те, що я хочу, я можу поїсти, можу поспати, можу щось зробити і так далі. Ви конкретно повинні усвідомити те, що ваше життя, воно у ваших руках. У вас є цей відрізок часу, і воно ваше. І яка вам різниця, хто вам про що говорить, або ж, наприклад, коли інша людина вам весь час нав'язує свої стереотипи, то ви усвідомлюєте, що це вона дивиться на вас через свою призму, і вона бачить у вас те, що хоче бачити, або, відповідно, їй так здається, чи через її очі ви конкретно ось такі, а ви можете бути зовсім інші. Знову ж таки, якщо я на когось кричу, і хтось бачить мене в цей проміжок часу, він вважає, що я дуже зла. Якщо я така весела, посміхаюся, енергійна, хтось вважає, що я дуже добра. Потім ще мільярди разів я за день можу бути в різних станах, і кожна людина сприйме мене по-своєму. Притому я взагалі не така, як вони мене сприймають. Через те, що ось те, що ви бачите в інших людях, це конкретно ваше сприйняття тих людей. Тому, будь ласка, не звертайте увагу на слова, які вам кажуть. Ваше життя у ваших руках, і немає різниці, хто ваші батьки.